Біблійний юдаїзм наповнений різноманітними релігійними святами, які несли в собі глибокий зміст. Як відомо, християнство вийшло все ж з юдаїзму, а у зв'язку з цим виникає питання, чи потрібно сучасним християнам святкувати єврейські свята? На це та інші цікаві питання пошукаємо відповіді під час духовного сніданку. Отож, сьогодні в нас в гостях священнослужитель, експерт в галузі єврейських досліджень Віталій Обревко. Доброго ранку, Віталію.
Добрий день.
Дякую, що ви до нас завітали. Нам хотілося б знати сьогодні більше про ось ці свята, які святкували юдеї, євреї, які представлені саме в Біблії. Розкажіть взагалі, що за свята, які свята були в той час і чому вони взагалі святкувалися?
Ну, перше все, ще раз вітаю наших слухачів, глядачів і дякую за запитання. Звичайно, що свята, які описує Біблія, вони мали свого роду два таких особливих напрямки. Перше, були осінні свята і весняні.
Угу.
Безумовно, ці свята були прив'язані до сільськогосподарських циклів. Тому можна сказати, що по святах люди орієнтувалися, коли їм потрібно збирати свої врожаї.
Це тісно пов'язане з цим було, так?
Тому це теж полегшувало, скажімо, життя людям того часу, скажімо, періоду, коли сільське господарство було ключовим, важливим для побуту, для життя євреїв у землі обіцяній.
Ну, все ж таки, ці дати призначив Господь.
Так, безумовно, вони були призначені.
Тобто це не було прив'язане просто до людьми, прив'язане до ось таких робіт. Це було повеління Бога.
Безумовно, в книзі Левит в Біблії, П'ятикнижжі Мойсеєм у Старому Заповіті, в 23 розділі описуються ці свята і написано: «Оце свято Господнє».
Угу. Угу.
Але хотілося звернути увагу, що слово «свято», яке вживається, скажімо, в українській мові і не тільки в українських, слов'янських мовах, не зовсім точно відповідає цьому назві. Слово «свято» на івриті «мует» – це призначений час і місце. Іншими словами, це щось установлене, відзначене кимось для якоїсь певної мети.
Угу.
І тому слово «святий» тут трошки не зовсім має значення.
Цікаво. Ну, ми так розуміємо, і у нас просто це слово є для того, щоб виділити це якось день.
Так. Безумовно. Тому, коли виникає питання, чи потрібно святкувати, чи не потрібно, знову ж таки, що це означає святкувати?
Угу.
Тобто, більше підходить, якщо говорити про свята з точки зору і відзначування, так, як це було, от тому і написано, що це час, який призначений для певної, скажімо, мети і так далі.
Угу. Є в російській мові таке слово «отмічать».
Так, от дуже воно відзначати або відмічати дуже більш той.
<laughs> Воно більш, так, більш підходить.
Я би хотів звернути увагу, що коли йде мова про свята, можна звернути кілька аспектів щодо змісту цих свят. Так?
Будь ласка, так, це цікаво.
Тобто, на перший аспект, який важливі для християн, і, безумовно, не тільки для християн, для представників інших релігій, які вірять в єдиного Бога, тобто Бога Авраама, Ісаака, Якова, тобто авраамічних релігій, це те, що ці свята вони були прив'язані до жертвопринесень у храмі і, перше все, в скинії, яка була ще передувала будування храму.
Угу. Так. Угу. Так.
Тому, коли ми говоримо про ці свята, вони зв'язані дуже тісно з цими жертвопринесеннями і мали типологічний характер. Іншими словами, вони вказували на те, що колись прийде обіцяний Месія, який і виконає своїм життям, смертю та воскресінням всі оці свята. Іншими словами, вони вказували на пришестя цього Месії.
Угу.
І тому як весняні, так і осінні свята, вони, перше ж все, вони були типологічними, пророчими, які мали відкрити людям істину про спасіння людства.
Угу. Коли вони були взагалі встановлені? Це було, ну, ці свята були саме з того часу, коли народ ізраїльський вийшов з Єгипту. Чи вони і раніше святкувалися?
Ну, взагалі-то Біблія говорить, що Бог дав ці свята у пустелі, коли єврейський народ 40 років блукав по ній, що коли йшов по дорозі, можна сказати, від Єгипту до Ханаану.
Угу. Угу, до краю обіцяного. Угу.
Безумовно, якщо говорити саме про оці, скажімо, 6 свят, які згадуються в книзі Левит. Якщо говорити про суботу як окреме свято, це воно було дано ще в раю, ще до гріхопадіння, і воно не пов'язане з викупленням як таким і не пов'язане до жертвопринесень.
Угу.
Тому субота стоїть окремо, і тому ми не піднімаємо питання стосовно, чи потрібно, чи не потрібно святкувати суботу, оскільки це однозначно постанова, яку потрібно, і Господь навіть не піднімає якихось суперечок.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Сьогодні суботу дійсно ми не будемо торкатися, а саме от питання свят. Які ж це свята? Можливо, ви назвіть, що це за свята і...
Ну, перше свято, яке починається священний цикл свят, і священний Новий рік єврейський, це свято Пасхи, або яке святкувалося першого місяця, 14-го дня, Авіва або Нісан.
Угу. Так. Угу. Тобто конкретну дату це все було?
Так, і це свято було приурочене збору врожаю ячменю.
Угу.
І тому, коли єврейський народ приходив на Пасху поклонятися, то він з собою брав перші снопи цього ячменю як дяка Богові за цей урожай.
Угу.
Наступним святом після, до речі, ще Пасха, вона пов'язана з виходом єврейського народу із Єгипту. І тому центральною фігурою цього свята було принесення жертви агнеця, завдяки якому і народ був якби визволений від 10-ї кари і від загибелі.
Угу. Угу. Угу.
Тому в це свято святкували завжди як пам'ять про вихід і пам'ять про те визволення, яке Бог дав народу через цю жертву цього ягняти.
Угу. Ну, я думаю, в найближчих програмах ми піднімемо тему Пасхи, тому що зараз це актуально і людей багато цікавить, як же ж її святкувати сьогодні, але я думаю, нашим глядачам можемо сказати, щоб дивіться наші програми далі, ми обов'язково піднімемо це питання для того, щоб розібратися, що ж таке Пасха, як її святкувати сьогодні.
Так, актуально.
А ми продовжуємо.
Наступним святом, яке ми знаємо, це свято опрісноків. Це свято, яке наступало зразу після Пасхи.
Угу.
І воно святкувало 7 днів. Це час, коли народ Ізраїля їв тільки прісний хліб і ніяких, скажімо, продуктів, які містили би, скажімо, дріжджі або закваску, не мало бути, розчини в будинку. Тому
Це, я так розумію, не один день святкувалося.
це їх були 7 днів.
Це 7 днів.
Тому це свято опрісники, це друге свято, яке зразу слідувало за Пасхою.
Угу.
Тому свято опрісники часто поєднують разом з Пасхою, не просто говорять, що опрісники або Пасха – це одне і те ж саме, просто в Біблії вони якби трошечки розділяються.
Угу. Угу.
І третім святом осіннім, весняним, вибачте, яке святкувалося, це свято тижнів або неділь, так скажемо так, сімок ще їх називають.
Весняним. Угу.
Це 50-й день після виходу, або П'ятдесятниця, як в християнській традиції.
Угу. П'ятидесятниця, так називаємо. Угу.
Так. Оце свято тижня або П'ятдесятниця теж було прирочене збору врожаю пшениці. І тому перші плоди пшениці, перші снопи пшениці приносилися це свято.
Угу. Угу.
Безумовно, воно має ще історичне значення, тому що там 50-й день Господь відкрив 10 заповідей і проголосив їх на горі Сінай єврейському народу, який був в пустелі.
Угу. Угу. Тобто, практично Бог використовує такий ось один день для декількох подій, практично, так? І ми знаємо, що потім, коли вже були апостоли, вже в день П'ятидесятниці також відбулася важлива подія, коли зійшов Дух Святий.
Так, безумовно, Бог так, скажімо, призначив, що саме П'ятдесятницю це перші ранні християни отримали особливий дар, який дав можливість проголосити Євангеліє різним народам.
Так, від Святого Духа.
Тобто вони отримали дар мов і інші дари, пророчі, для того, щоб здійснити цю місію.
Угу. Так.
От.
Угу.
Саме під День П'ятдесятниці відбулася ця, скажімо, подія.
Добре, наступне свято, уже, ми переходимо вже до осені, так?
Угу. Так, до осінніх свят.
Угу.
Наступне свято це було свято Суром. Воно святкувалося 7-го місяця, 1-го числа. І в цей день сурмили і нагадували народові, що через 10 днів має наступити особливий день.
Угу.
І дано було 10 днів, щоб приготуватися до цього особливого дня. Іншими словами, свято Суром – це був певне нагадування про більш важливий день, який має настати через 10 днів.
Оцей судний день, так?
В єврейській традиції свято Суром ще називається головою року, Рош ха-Шана, тому що царі починали своє, скажімо, царювання, вони відлік свого царювання не із священного календарю починали, а саме з сьомого місяця, тобто з місяця, з якого і починається цей громадянський календар, тобто його ще називають цей місяць Тішрей.
Угу. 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 Добре, і судний день.
Якщо говорити про той день, який мав, скажімо, до якого мав приготуватися кожен із євреїв, це день називався Йом Хакіпурім, або День очищення, або День викуплення, чи День примирення, як які традиції, для того, щоб За цілий рік кожен, хто не мав можливості якимось чином примиритися зі своїм ближнім, і, зокрема, зі своїм Богом, цей день вони могли це зробити.
Угу. Угу.
Цей день – це був останній день, скажімо так, виправити свої стосунки з ближнім і з Богом, а також отримати повне очищення від його гріхів.
Щороку такий день був, і потрібно було до цього готуватися.
Так, цього щороку Йом-кіпур фактично завершав собою цикл осінніх свят, за яким після 5 днів починався особливий, можна сказати, свято, особливе святкування радості, саме радісне, саме веселе свято в році – це свято кучок, де народ вже приносив плоди осінні, скажімо, збору врожаю, це виноград, оливки, а також гранати, смокви.
Угу. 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 Ну, свято жнив в якійсь мірі, так?
Та, це було свято врожаю, і ним вже завершався 8 днів, завершався весь цикл річний усіх свят, де люди могли в таких кучках радіти зі своїми сім'ями, зустрічатися з знайомими і так далі, і так далі.
Теж. Угу. Ну, добре, тобто ми побачили ось цих шість таких основних свят, які святкували євреї. Яке значення вони взагалі мали? Чи потрібно, от основне питання у нас сьогодні, чи потрібно нам якось відмічати, так, як ми вже сьогодні говорили, ось ці свята сьогодні?
Угу.
Чи вони все ж таки ну, були для якоїсь конкретної мети, яка вже, ну, вже зараз не актуальна?
Скажімо так, що ми звернули увагу на перший аспект, який говорилося, що ці свята, перш за все, були певними прообразами або типами, які вказували на якусь реальність, яка мала прийти через якийсь час.
Угу.
Іншими словами, всі ці свята були пов'язані з жертвопринесеннями. І тому, коли прийшов той, на кого ці жертвопринесення вказували, тобто істинна жертва, Ісус із Назарету, названий Месією, він виконав в своєму житті, своїй смерті, своїм служінням усі ці свята.
Ісус Христос. Угу. Угу.
Але можна так сказати, що він навіть своїм життям показав, що він є зосередженням всіх цих свят.
Угу.
Крім того, з руйнуванням храму жертвопринесення теж перестали, скажімо, приноситися, і не тільки із смертю Ісуса із Назарету.
Угу.
Тому можна говорити, що типологічне значення було прив'язане до пророчої місії цих свят, а також існуванням храму.
Угу. Угу.
Коли воно виконалося в місії Ісуса, а також руйнуванні храму, свята втратили своє типологічне значення.
Угу.
Крім типологічного, можна ще відзначити історичне значення свят. Оскільки всі ці свята вони були прив'язані до певних історичних подій.
Ну так.
Для єврейського народу це і частина їхньої історії. Безумовно, що для християн, не з інших народів, це не є історія їхніх народів, тому для багатьох це не буде надто важливо і цікаво. Але коли ми дивимося на Біблію, Біблія – це історична книга.
Так.
Біблія не написані якісь міфи, казки народів світу. Це історичні факти, які відбулися з конкретним народом, і не просто відбулися, а які звершував сам Бог і творив цю історію.
Це реальна історія, так. Тобто, в якійсь мірі це такі національні свята, можна сказати.
Так, це історично національні свята, в які народ згадує про, скажімо, те, що сталося з ним протягом певних часів, певних подій.
Угу. Угу.
Наприклад, Пасха згадує його вихід, тобто народ утворився, його звільнення з рабства.
Тобто, крім того, що воно вказує на майбутнє, те, що мало статися в житті Ісуса Христа, воно ще й вказує на минуле, що було в минулому.
Вказував на минуле. Тобто це історична цінність, безумовно.
Угу. Угу. І я знаю, до речі, що є, крім ось цих шести, які ви назвали зараз, є ще кілька свят, які такі національні свята єврейські.
Є. Які не ввійшли в Біблію, які ми знаємо, наприклад, Ханука, свято, яке було вже, скажімо, після біблійний період встановлено, але теж є національним і історичним святом, яке вказує на чудо врятування народу від загибелі.
Так, так. Але євреї їх святкують сьогодні. Так. Угу. Угу.
Бог теж врятував тоді від скотичного язичницького панування і навали єврейський народ. Але коли ми говоримо зараз і питання стосовно, чи потрібно сучасним християнам святкувати, то тут важливо зважити два аспекти, і берегтися від двох крайнощів.
Угу.
Перше, нам не потрібно святкувати, оскільки це все не має відношення тільки до євреїв, а ми християни, не зовсім правильно. Оскільки Біблія універсальна книга, дана Богом для всіх людей, і ми з цих свят можемо все багато чого навчитися, якщо ми їх досліджуємо, вивчаємо, ми можемо побачити не тільки, що відбулося, а як ми можемо пережити досвід цих людей.
Угу. Угу.
Іншими словами, ми можемо перенестись в той час і самому якимось чином відчути ту радість, яку мали народ Ізраїль, коли виходив з Єгипту.
Тобто ці свята можуть нас чогось навчити. От дійсно, те, що ви говорите.
Так, безумовно, безумовно.
І це потрібно знати, досліджувати і брати ось такий гарний приклад з цього всього.
Можна сказати, що останній момент, на який важливо звернути увагу, це педагогічний.
Угу.
Що ми можемо не тільки святкувати чи обов'язково дотримуватися цих свят, скільки ми можемо згадувати в цей, коли єврейський народ сьогодні святкує ці свята, приєднатися якимось чином до цих свят і згадувати ці події, щоб історична подія, яку ми знаємо, да, з Біблії, вона мала для нас якісь повчання, мала якийсь духовний смисл.
Угу, угу. Для того, щоб взяти якісь уроки хороші для себе. Угу. Угу. Угу.
Ми могли б заглибитися краще в свята, зрозуміти про смерть Ісуса через розуміння.
Угу.
Тому що в Євангеліях згадується, що Ісус ходив на це свято храм, поклонявся своєму Богові.
Угу. Ну, але інша крайність ще є?
Є крайнощі, коли ми говоримо про те, що якщо ми не будемо святкувати ці свята, то ми не порушимо Божу заповідь, або ми не отримаємо спасіння.
Угу.
Насправді, сьогодні ми не знаємо, як потрібно їх святкувати, якщо б навіть це питання.
До кінця, так.
Бог не дає зовсім ніякої вказівки, як нам робити і як святкувати ці свята поза храмом.
Ага.
Відбувається таким чином, у нас виникне питання, як практично це здійснити.
Угу.
І тоді виникне куча різних своїх якихось бажань, думок і фантазій.
Угу.
І тому, щоб не виникало, от, скажімо, суперечок і розділень, одні будуть говорити, що це потрібно так, інші скажуть, що не потрібно. Я би сказав, що саме розумне питання – це коли це свята відзначає сьогодні народ Ізраїля, важливо їх для християн просто якимось чином познайомитися, можливо, прийти до гості, спитати.
Угу. Але на спасіння не впливає це, так, правильно?
Ні, безумовно, це швидше впливає на наше розуміння нашої причетності до історії Біблії, до історії спасіння, до історії виникнення християнської релігії, оскільки вона є теж частина Біблії.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Я думаю, що для кожного християнина це був дуже збагатило його духовний досвід, помогло йому зрозуміти оцю безперервність, скажімо, християнської традиції із біблійною історією.
Угу. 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 Досить цікаво. Ця тема, ну, вона дійсно відкриває багато таких граней взагалі місії Христа, граней того, що він мав зробити, і те, що він зробив і робить навіть зараз. І тому, я думаю, дійсно це потрібно досліджувати і заглиблюватися в цю тему. Це дійсно дуже корисно. Дякую вам за цікаву розмову.
Дуже дякую.
Думаю, що це не остання наша зустріч.
Ну і надіюся, що ви мене запросите.
Дякую.
Дякую.
<laughs> Дякую. Що ж, друзі, я нагадую, що ми сьогодні говорили про єврейські свята, чи потрібно їх святкувати, чи потрібно їх відмічати, як ми сьогодні вирішили, що краще так називати. Допомагав нам священнослужитель Віталій Обревко. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, телефонуйте до нас за номером телефону 0800 30 20 20. Наші оператори, священнослужителі, готові відповісти на них, на ці запитання. Якщо у вас є молитовні прохання, будь ласка, також можете залишати їх у нас, ми будемо молитися. У нас зараз невеличка пауза, але далі ми скоро продовжимо, тому не ходіть далеко.